Російські війська завдали двадцять шість ударів по цивільному населенню. Загалом зафіксовано тисяча вісімсот тридцять три обстріли. Поліція задокументувала кожен воєнний злочин загарбників. Під вогнем перебували сімнадцять населених пунктів: міста Курахове, Покровськ, Сіверськ, Часів Яр, селища Гостре, Очеретине, села Богоявленка, Желанне, Катеринівка, Нова Полтавка, Новоселівка Перша, Переїзне, Пискунівка, Русин Яр, Сокіл, Соловйове, Степанівка. Ворог застосував проти мирних жителів авіабомби, ракети, З Р К С триста, Р С З В «Смерч», артилерію та дрони. Пошкоджено шістдесят чотири цивільних об'єкти, серед них тридцять житлових будинків, три заклади освіти, палац культури, пошту, банк, адмінбудівлі, сільськогосподарське підприємство, критична інфраструктура. Покровськ Росія атакувала чотирма ракетами С триста, завдала близько сорока руйнувань, з них п'ятнадцять житлові будинки. Внаслідок артобстрілів загинули дві цивільні особи в Сіверську та Переїзному. Керовану авіабомбу К п'ятсот окупанти скинули на Желанне, поранили людину, пошкодили дві приватні оселі. У Часовому Яру російські терористи поцілили дроном по цивільному автомобілю, травмовано двох жителів. Ще одна людина зазнала поранень внаслідок ракетного удару по Кураховому. Авіаударом по Новоселівці першій зруйновано приватну оселю. У Катеринівці мішенню ворога стало агропідприємство. Крім того, стало відомо про вбитого чоловіка, який загинув у Ямполівці раніше, двадцять третього лютого внаслідок влучання ворожої ракети у будинок. Поліцію та С Б У відкрито кримінальні провадження.